Хочу показати вам таку красу. Такі сережки салатового кольору. Листочко схоже й на вербу, і на будлею, але квітне отакими сережками гарними. Стахіарус силіціофолюс. Четверта зона зимостійкості. Дуже гарний кущик. Неймовірна краса. Шпак сидить, тут шпаки в них набагато. Це магнолія вічно зелена. У мене теж така є, я купила. У мене в бутонах, а тут ще не квітне. Даже бутонів не бачу. Ось яке дерево гарне. Тут камелія японська, але від дощу трошечки дощик підпортив бутони. Там камелія квітне. Рододендрон. Але я з рододендронами, але щось вони в цьому році дуже слабо квітнуть. Вже старі кущі просто. Це щось таке гарне на штамбі. Збирається квітнути. Дапхіпху Хуліум макроподум Грайт Дікстер. Гінго білоба вже відкрила свої листки.